Всім привіт, друзі! З вами я, ваш любимий Andrey Games. Сьогоднішнє наше відео буде маленько незвичайний, а іменно сьогодні Pizza Tower вже стукнуло три роки. Так, друзі, цей час пролетів дуже швидко. Ми вже успіли пройти всі рівні на P-ранк, пройти всіх босів на P-ранк, пограти в Noise Update, який я, кстати, не зняв. Ну, пробачте, що. Е, успілись ми також іще не вбивати Сноті для того, щоб отримати заветний значок. Ну і всякое такое. І ще ми хотіли, ми питалися проходити всю ігру за дві години і п'ятнадцять минут раді того, щоб отримати костюм Джона. Друзі, цей час пролетів дуже швидко, і сказати вам точно, воно пролетіло просто зашибенно. Так чого я клоню, друзі? Настав час, щоб ми з маленько з вами поностальгірували по цій грі. Ну що, починаємо? Ну, звісно ж таки, починаємо. Наприклад, помните, як ми перший раз прийшли, зайшли в гру? Помните, ми, як ми отримали свій перший P-ранк? А помните, як ми питалися пройти всіх босів на P-ранк для того, щоб отримати досягнення і для того, щоб отримати чорний костюм? <sighs> Да, дуже добре пролетів час. А пам'ятаєте, як ми хотіли пройти всю ігру на сто три відсотки, но ми її проходили на сто один відсоток. <sighs> Пам'ятаєте, як ми хотіли отримати всі значки одобрення, які існують в грі? А помните довгочекаючий Noise Update, який всі чекали, всі фанати Pizza Tower. Дуже кра- класними механіками, дуже класним управлінням. До речі, коли я проходив Pizza Tower за Нойза, він мені казалося дуже легко проходити. Тому що дійсно за Нойза вже тепер удобніше бавити. А помните Pizza Tower Eggplant Build, який ми узнали тільки коли самі пограли Pizza Tower? І так. Ну і останнє. Помните, як ми проходили Pizza Tower модифікації? А іменно мені це заповнили іменно круги, тому що це моя любима частина модифікацій по Pizza Tower. Фух, ну що, друзі, я вже розказав повністю, що ми помнимо, коли перший раз грали у Pizza Tower. Ну що ж, друзі, час пролетів дуже довго. На дворі зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, а Pizza Tower стукнуло вже три роки. Третій день народження Pizza Tower. І до чого я це все клоню? Просто хочу сказати, що Pizza Tower одна із самих популярних і моїх самих любимих ігор, яких я тільки грав. Вона, ну, звісно ж таки, коли я проходив її первоначально, я думав, що це точно так же, як в Rayman Legends, тому що Rayman Legends я дуже довго грав. І гра получилася ну просто класна. Я за графіку вообще мовчу, все ідеально. В десять із десяти я кладу цій грі. Одна із моїх самих любимих ігор, яких я тільки грав. Вона могла даже для мене перемогти топ три самих моїх любимих ігор. А іменно на третьому місці була Anton Blast, на другому місці Cuphead і на першому місці, звісно ж таки, Pizza Tower.
Ну що ж, друзі, я надіюсь, ви зо мною поностальгірували точно так же, як і Pizza Tower. Надіюсь, що цей проект не помре від Макпіга, і ми по- получимо або офіційне продовження, або якісь нові оновлення з іграбельними персонажами. З днем народження, Pizza Tower!